Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб діти маленькі росли здоровенькі. Дітки, а звідки береться дощ? Так, із неба, з хмаринки. А чи знаєте ви, звідкіля з'являються хмаринки? Високо-високо в небі пливуть хмари. У хмаринці є багато крапельок води. Коли крапельок у хмаринці збирається дуже багато, вони стають важкими для неї і тому випадають на землю дощем. Чим більше води у хмаринці, тим сильніший дощ. Дощ може бути сильним, дрібним, дрібненьким. Дощ поливає травичку, землю. Після дощу все навкруги стає мокрим і з'являються калюжі. Навіть якщо за вікном немає дощику, але його можна зробити в себе вдома, у склянці. Давайте це зробимо разом. Для цього нам потрібна прозора ємність з водичкою, синя фарба, піна для гоління, попросіть її у своїх татусів, та піпетка. Пінку видавлюємо у склянку поверх води. Це буде наша хмаринка. У піпетку набираємо синьої фарби та крапаємо на хмаринку. І подивіться, що у нас з'являється. Гляньте. Та це ж крапельки дощу. Справжній дощик у склянці. Ну як, малята, сподобався вам дощик в склянці? А тепер ви попросіть своїх батьків допомогти вам зробити дощик у себе вдома. Дякую за увагу. До побачення!